Окей, добре. Я, я ще раз вітаю всіх. Слава Ісусу Христу. І нагадую, що ми з вами сьогодні зібралися для того, щоб у молитві прийти до нашого Господа. Це наша основна ціль, щоб церква перебувала у молитві, у спільній молитві до нашого Господа. І темою нашого заняття Слово Боже, яке нас направить до молитви, ми повертаємося до книги пророка Захарії. І ми з вами розібрали десятий розділ, перших п'ять віршів. І сьогодні із шостого вірша до кінця, це з шостого по дванадцятий вірші. Ми з вами основні моменти розберемо і будемо молитися, добре? Я хочу нагадати, що починаючи з розділу, уже пророк Захарія конкретно говорить про Месію, про прихід Месії. Ми у дев'ятому розділі побачили, що е, радій, дочко Сіону, бо до тебе йде помазаний цар. І в десятому розділі ми, ми бачимо знову е, про Месію говориться. І Месія тут названий в десятому розділі наріжний камінь, кілок намету, бойовий лук. Це все титули Месії, які вказують на Ісуса Христа, і практично починаючи з дев'ятого розділу і до кінця, мова йдеться про Месію, який мав прийти, і те, що він зробить для свого народу, і практично вже йде конкретна прив'язка до тисячолітнього царства. З вами побачили в дев'ятому розділі, той, вибачте, в десятому розділі, ми з вами побачили е, обітниця спасіння від ворогів внутрішніх. Господь гнівається і обіцяє покарати лжепастирів. Зате він обіцяє поставити істинного пастиря, доброго пастиря, е, якого називає, ще раз кажу, у десятому розділі він називає Месію пастиря, називає наріжним каменем, кілком намету, який в центрі намету, тобто скинії стояв і <clears throat> являвся центром скинії, і бойовий лук, без якого неможливо звершати переможні, переможні війни. І ми з вами сьогодні прочитаємо з шостого по дванадцятий вірші, і їх коротко розберемо. І практично з шостого по дванадцятий вірші, це другий абзац десятого розділу, обітниця спасіння від ворогів зовнішніх. Перших п'ять віршів обітниця спасіння від ворогів внутрішніх, і друга половина десятого розділу обітниця спасіння від ворогів зовнішніх. І так, я читаю. Ви, будь ласка, уважно слухайте, і хай Господь Бог допоможе, щоб <clears throat> ці роздуми нас направили правильно зрозуміти Слово Боже і направили нас до молитви. Я зміцню рід Юди, спасу рід Йосифа. Я читаю з шостого вірша. Я читаю із нового українського переводу, для того, щоб було трошки краще зрозуміло. Якщо ви слідкуєте зі мною Огієнка, там будуть трошки розходження, але ще раз кажу, я читаю новий український перевід для кращого розуміння. Я зміцню рід Юди, спасу рід Йосифа і, виявляючи до них милосердя, поверну їх з полону. Вони почнуть жити так, немов би я не відкидав їх. Адже я Господь, їхній Бог, і я відповідатиму їм. Єфрем стане наче могутній витязь, серце єфремлян зрадіє, як від вина. Спостерігаючи ще, спостерігаючи це, їхні діти будуть веселитися також, радітимуть у Господі. Я їх покличу і всіх зберу, адже я їх викупив. Вони намножаться і стануть численними, як і раніше. Хоч розпорошив, хоч я розпорошив їх між народами, однак навіть у далеких краях вони мене пам'ятатимуть, виховуючи в такому дусі своїх дітей, і разом повернуться. Я їх знову виведу з єгипетського краю, поверну їх з Асирії і спроваджу їх до Гілеадського краю та до Лівану, так що не вистачатиме для них місця. Коли вони проходитимуть морем страждань, Господь розіб'є морські хвилі і висушить усі глибини ріки Нілу. Гординя Асирії буде впокорена, як і буде відтяте берло влади від Єгипту. Я зміцню їх у Господі, і вони діятимуть у Його ім'я, говорить Господь. Амінь. І так, що ми з вами нагадую, що ми з вами побачили, що дев'ятий, десятий розділ Господь обіцяє поблагословити свій народ, і ці благословіння пов'язані із, із майбутнім Месією. Це для них пророцтво було е, після Вавилонського полону. Тільки вони вийшли з Вавилонського полону, е, перша партія вийшла, тільки вони почали будувати храм, вони більшу половину храму збудували, і ось Господь їм дає такі обітниці. І Він їм дає обітницю того, що Він хоче їх благословити. І хоче їх благословити, і це благословіння пов'язане із грядущим Месією. <clears throat> Має прийти Месія, і через Месію цей народ буде благословенний. І ми побачили, що Господь в десятому розділі Він винищить, тому що Він гнівається на лже, на лжепастирів, на лжепророків, Він їх винищить і поставить істинного пастиря, тобто Ісуса Христа.
І істинного пастиря ці народи, цей народ, ізраїльський народ, уподібниться героям, які будуть долати пішо, пішки на, на ногах, будуть долати тих, хто будуть на конях своїх ворогів. Тобто, іншими словами, іншими словами, Господь знову їх зробить міцним і сильним народом. Ми розуміємо, що це станеться впритик перед тисячолітнім царством і уже в самому тисячолітньому царстві. І тепер ми з вами бачимо в шостому вірші, Господь дає обітницю, що я зміцню рід Юди і спасу рід Йосифа. Практично північне, південне і північне царство. Рід Юди – це південне царство, рід Йосифа – це, е, ви знаєте, що сини Йосифа, практично це основні племена південного царства. І Господь, іншими словами, каже, я знову їх об'єднаю, знову їх об'єднаю в один народ. Спасу рід Юди і рід Йосипа. І, виявляючи до них милосердя, поверну їх з полону. Бачите, тільки через своє милосердя, не тому, що вони заслужать, не тому, що вони стануть краще, а по своєму великому милосердю. Ми знаємо, дорогі друзі, що ми всі спасені по Божій благодаті. Не тому, що ми заробили, не тому, що ми кращі від інших людей. Не тому, що у нас є щось добре, було щось добре, а тому, що Бог змилосердився над нами. Бог явив нам свою благодать. І ось по своїй обітниці Він обіцяє і свій народ, ізраїльський народ. Мова йдеться про остаток, мова йдеться про кін-, про кінець часів, про час перед наступленням тисячолітнього царства. Господь спасе свій народ, яким чином поверне їх з полону. Отже ж ми розуміємо, що мова вже йдеться про другий полон після приходу Христа. Месія прийде, але ці вірші натякають на те, що знову буде розпорошення. Чому? Ми знаємо, тому що далі ми будемо в один це розглядати, Месія буде відкинутий своїм народом. Месія буде відкинутий, і тому у них буде розпорошення. І Господь тут говорить, що Він поверне їх з полону, вони почнуть жити так, немов би я не відкидав їх, адже я Господь їхній Бог, я відповідатиму їм. Знову важлива фраза «я відповідатиму їм», тому що у десятому розділі два рази вже повторюється. Це ніщо інше, як обітниця благословіння. Тому що в цей момент, до цього часу, поки вони знаходилися, поки вони вийшли з Вавилонського полону, вони попали в полон, вавилонський полон, вони просили, вони молилися до Бога, але Бог їх не вислухав, Бог їх не слухав. І тому у них виникає запитання, чи Бог їх чує, чи Бог буде їх слухати, чи їхня молитва досягає до вух Отця Небесного. Але тут ми бачимо, що Господь через Месію, тому що всі ці обітниці пов'язані із Месією, Господь Обіцяє у першому вірші, просіть у Господа своєчасно пізнього дощу весною. І обіцяє відповісти. І шостий вірш те ж саме, він обіцяє відповідатиму їм. Вони будуть молитися, будуть просити, і Бог буде їм відповідати. <clears throat> Дякуючи кому? Знову дякуючи Месії. І ми з вами бачимо сьомий, восьмий вірші. Між іншим, я хочу сказати, що ключова фраза ось цього другого абзацу – це е, повернення із полону. Дивіться, шостий розділ. Поверну їх з полону. Е, шостий вірш, вибачте, шостий вірш. Поверну їх з полону. Восьмий вірш. Я їх покличу і всіх зберу. Потім десятий, дев'ятий вірш, кінець дев'ятого вірша. І разом повернуться. Десятий вірш. Поверну їх з Асирії, спроваджу їх до Гілеадського краю. Тому що, що ось цей другий абзац, його концентрація на поверненні народу. Тобто Господь обіцяє свій народ зібрати із розсіяння, з-поміж всіх народів, спровадити до, до обіцяного краю, до землі обіцяної, тому що має сповнитися обітниця, яка була дана ще Аврааму. Знаєте, що Писання каже, що Мойсею закон, він не відмінив, він не відмінив обітниці, які були дані Аврааму. А Христів заповіт – це є сповнення Авраамового заповіту, це є сповнення обітниць, які були дані Аврааму. І ці обітниці сповняються іменно через Месію. Тому Бог через пророка Захарію нам показує, що, що він збирається зробити з ізраїльським народом, а особливо з остатком цього народу. І ці всі благословіння, які він обіцяє, вони пов'язані іменно з Месією. Далі ми бачимо з вами, дорогі друзі, сьомий вірш. Сьомий вірш. Єфрем стане наче могутній витязь, серце єфремлян зрадіє, як від вина. Спостерігаючи це, їхні діти будуть веселитися також, їхні серця радітимуть у Господі. Тобто ми бачимо, що Господь знову цей народ зробить могутнім, тому що цей народ жив у страху серед народів, був розпорошений цей народ, був поневолений, і ось знову цей народ стане могутнім. Чому? Господь це зробить через Месію. І знову вони стануть в голові народів, тобто вони стануть могутнім народом. І діти, спостерігаючи це, будуть веселитися, і їхні серця, їхні серця, чиї їхні серця, і повернутих батьків і дітей, які це будуть бачити, бо це буде на їхніх очах, їхні серця радітимуть, тобто всього народу серця радітимуть, і як цікаво, як радітимуть? У Господі, у Господі. Тому ми розуміємо, що мова йдеться уже впритик перед тисячолітнім царством і саме тисячолітнє царство. Тому що радість у Господі у них буде тільки в той час. Зараз Цей народ не має радості у Господі, живе поки що в відступленні. Цей народ, хоча і повертається в свою землю, хоча багато ще із народу ізраїльського не повернулися, ще знаходяться серед народів, но Господь буде працювати далі, і чим ближче ми будемо до кінця, тим з кожним часом цей народ буде повертатись, повертатись, повертатись. В кінці кінців дійде до того, що майже весь остаток народу повернеться. І, і чому це? Чому це? Тому що це те, що пообіцяв Господь. І це обов'язково станеться. І в кінцевому результаті їхня радість буде в Господі, тому що вони урозуміють, вони навернуться, вони покаються. І це буде в кінці часів. Далі, дорогі друзі, ми з вами читаємо восьмий, дев'ятий вірші. восьмий, дев'ятий вірші. І ми бачимо, я їх покличу і всіх зберу. Адже я їх викупив, вони намножаться численними, як і раніше. Цікавий восьмий вірш, вказується причина, чому Господь їх покличе і всіх збере. Я їх покличу і всіх зберу. Повторюється та сама думка, що Господь збирається зібрати у обіцяну землю свій народ, повернути із розсіяння, і вказує причину, чому я їх викупив. Я їх викупив. І в нас виникає запитання, про яке відкуплення йдеться мова. Йдеться мова про відкуплення із єгипетського рабства, чи мова йдеться про відкуплення, яке звершив Христос? Я схиляюсь більше до думки, що мова йдеться про відкуплення, яке звершив Христос. Чому? Тому що з дев'ятого розділу йдуть обітниці, які Бог збирається зробити через Месію. Бог обіцяє в дев'ятому розділі Месію царя, Бог обіцяє благословити через Месію, і Бог обіцяє Месію пастиря, істинного пастиря, який буде пасти свій народ, що в даному випадку мова йдеться вже про відкуплення, яке звершить Месія. Хоча ізраїльський народ цього не розуміє, не розумів на той момент, але ми тепер, знаючи історію, знаючи, що сталося діло відкуплення, хоча Ізраїль не прийняв свого Месію, але ми знаємо, що Месія звершив відкуплення, і саме це буде причиною. Саме це буде причиною, бо є дві причини. Обітниці, які Бог дав батькам, отцям ізраїльського народу, і друге, Христос звершив відкуплення. І ось це відкуплення станеться причиною того, що Господь збере їх, покличе і збере зі всіх народів. І вони намножаться і стануть численними, як і раніше. Ви знаєте, що коли народ розмножується і коли народ сидить в своїй землі, то згідно старого заповіту це благословіння. Коли народ не в своїй землі, а в розсіянні, і коли народ зменшується, то це свідчення Знамено прокляття. А отже, ми розуміємо, що коли мова йде, що вони знову намножаться і стануть численними, як і раніше, то ми розуміємо, що мова йдеться, що Господь їх буде благословляти. Вони будуть знаходитися під благословінням. Дев'ятий вірш: хоч я розпорошив їх між народами, однак навіть у далеких краях вони мене пам'ятатимуть, виконуючи в такому дусі, виховуючи в такому дусі своїх дітей, і разом повернуться. Скоріше всього, <clears throat> мова йдеться, тут вказується, хто розпорошив ізраїльський народ, або хто стоїть основною фігурою за розпорошенням ізраїльського народу. І ви бачите, коли ми дивимося на Біблію і наш погляд біблійний, і коли ми Біблію толкуємо богоцентрично, а не людиноцентрично, то ми розуміємо, що все залежить від Бога, дорогі друзі. Коли в нашому життю стаються якісь проблеми, не пови-, ми не повинні шукати, ми не повинні шукати виновних людей. Ми повинні спочатку подивитися на Бога. Що Бог робить в моєму життю? Чому це сталося в моєму життю? Що Бог хоче мені сказати через цю ситуацію? Чому? Тому що Він владика. Він владика, Він Господь, Він Бог. Ви бачите, цей народ належав Богові. І якщо ставалося, що в життю цього народу, то не тому, що так вороги захотіли, не тому, що вороги сильніші від них, а тому, що у них була проблема з Богом. Тому Господь побудив серця ворогів. Тому Господь привів ворогів на цю землю. Тому вони були захоплені, тому вони були в розпорошенні. І, звичайно, вони по-земному, по-людському вони могли, вони могли інтерпретувати, пояснювати це, що ось який Вавилон поганий, який вони звірячий народ, е, що вони стали сильніші від нас. Вони могли, вони могли пояснювати будь-як, но люди біблійні, люди, які тримаються віри і розуміють Писання, вони пов'язували все із Богом, так як це робив е, Іов. Іов як це робив, він все пов'язував із Богом, тому що його богослів'я було богоцентричне, так само ми, дорогі друзі. І цей вірш нам показує, Господь каже, я розпорошив, я розпорошив їх між народами, і я їх знову, десятий вірш, я їх знову виведу з Єгипетської Сирії. Ми зараз підійдемо до десятого вірша, але як цікаво, дивіться, навіть у далеких краях вони мене пам'ятатимуть, виховуючи в такому дусі своїх дітей, і разом повернуться. І ось цей вірш нам показує, що цей народ, він буде збережений як народ, і їхня культура буде збережена.
І це ніщо інше, як, як дія Божа, це ніщо інше, як турбота Божа навіть в розпорошенні серед народів. Навіть коли Господь гнівається на цей народ, все рівно Господь цей народ не залишає, повністю його не залишає. Господь турбується в тому плані, що культура цього народу збережена. Все-таки, все-таки, хоча вони і в невір'ї пробувають, але все рівно вони пам'ятають про свого Бога. Все рівно вони пам'ятають про те, що має прийти Месія, хоча вони і не пізнали Месію, коли Месія прийшов. Вони по сьогоднішній день ще очікують Месію, що Месія має прийти, і ми знаємо, що вони на початку приймуть лже-месію, але потім вони покаються і навернуться до іншого Месії, до, до істинного Месії. Но, бачите, навіть в розпорошенні серед народів, навіть будучи під прокляттям в розпорошенні, вони будуть своїх дітей навчати в такому дусі і разом потім в кінцевому результаті повернуться. Я ще раз кажу, тут повторюється кілька раз е, про те, що Господь поверне свій народ. І в шостому вірші, і в восьмому вірші, і в дев'ятому вірші, і в десятому вірші. Мова йдеться про повернення, і, скоріше всього, так повернення буде відбуватися. Не за один раз всі люди повернуться, але це повернення буде відбуватися поступово. Поступово. Одні повернуться, другі ще будуть залишатися в розпорошенні, і ті, які залишаються в розпорошенні, вони не забудуть обітниці Божої, яка була дана їхнім батькам. І своїх дітей будуть навчати цьому. І в кінцевому результаті разом повернуться. Батьки з дітьми. <clears throat> Десятий вірш. Я їх знову виведу з єгипетського краю, поверну їх з Асирії, і спроваджу їх <clears throat> до Гілеадського краю та до Лівану, так що не вистачатиме для них місця. Ну і тут мова <clears throat> йдеться про те, тобто тут символічно, символічно або образно Господь прирівнює, прирівнює розпорошення серед народів. І так, я повторюю десятий вірш. Ми бачимо, що і я знову виведу з єгипетського краю, поверну їх з Асирії. І ми розуміємо, що мова йдеться про визволення, виведення із розпорошення спосеред народів. І тому в даному випадку Єгипет і Асирія являються тільки е, втіленням або е, символічним, символічним відображенням народів, серед яких знаходиться Ізраїль. І як Господь сильною рукою виводив Ізраїль із Єгипту, і як Господь повернув їх із Асирії, усунувши всі перешкоди, так само Він виведе приведе своїх людей у свій край, повернувши їх із розпорошення всіх народів. І це підтверджує одинадцятий вірш. Одинадцятий вірш, коли вони проходитимуть морем страждань, Господь розіб'є морські хвилі і висушить всі глибини ріки, е, в дужках Нілу. Е, пам'ятаєте, як Господь вів, виводив ізраїльський народ із Єгипту, і Господь, е, море розійшлося перед Божим народом. І м, річка, він тут, він тут приводить приклад, і висушить усі глибини ріки, гординя Асирії буде впокорена, і як і буде відняте берло влади від Єгипту. Тобто, іншими словами, Господь усунеть всі перешкоди, і природні перешкоди, і людські противлення, для того, щоб його народ повернувся із розпорошення всіх народів. Таким чином, ми розуміємо, що повернення із розпорошення відбудеться не за один раз, це буде поступове повернення, народ буде повертатися, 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 поки весь остаток не повернеться у свою землю. Коли весь остаток повернеться у свою землю, тоді практично, тоді практично вони увірують в Ісуса Христа як свого Месію, і тоді практично наступить, Господь звершить суд над народами і наступить тисячолітнє царство. І я зміцню їх у Господі, і вони діятимуть у ім'я Його, говорить Господь. І тут ми бачимо контраст. Господь відніме берло влади від Єгипту, впокорить гординю Асирії, зате свій народ, ми бачимо контраст, свій народ я зміцню їх у Господі, і вони діятимуть у Його ім'я, говорить Господь. Вони діятимуть у Його ім'я, говорить Господь. Скоріше всього, мова йдеться про, мова йдеться про велику скорботу, і мова йдеться вже про наступлення тисячолітнього царства. Цей народ знову стане, як ми з вами говорили у сьомому вірші, стане могутнім народом, стане сильним народом, стане у голові всіх народів. Чому? Тому що це зробить з ними Господь. Як він це зробить? По своїй великій милості. Чому це він зробить із ними? Тому що він їх відкупив. Він їх відкупитель. І тепер, дорогі друзі, ми, розуміючи це, робимо примінення до себе. Якщо тут обітниця йде ізраїльському народові, Писання каже, ми стали причасниками тих самих обітниць. І ми стали причасниками всіх духовних благословінь в Ісусі Христі у небесах. А отже ж, те все, що було обіцяно ізраїльському народу, і в нашому життю відбувається. Всі духовні благословіння сповнюються в нашому життю. Ісус Христос – наш відкупитель. Чому ми спасені? Тому що Христос нас відкупив. Чому ми прийшли до Христа? Підставою є відкуплення. Підставою є відкуплення.
Коли Господь нас спасає, вивів нас із рабства гріха. Чому? Тому що Він проявив до нас милість, дорогі друзі. Будемо це пам'ятати. Коли Господь проявляє свою милість і визволяє із рабства, Він робить свій народ могутнім народом. Тепер Він зміцняє нашу віру, тепер ми слідуємо за Господом, і ми повинні, як Писання каже, безстрашно йому служити. Чому? Тому що я їх Бог, я Господь, їхній Бог. І як цікаво, ще одна річ в даному тексті ми бачимо, пам'ятайте, Господь обіцяє відповідати нам на наші молитви. І дійсно Господь слухає, чує всі наші молитви. Питання тільки в тому, люди кажуть, дуже часто я чую і в проповідях, що Господь не всі наші молитви чує. Но це треба правильно розуміти і правильно пояснювати. Нема такого, що Господь своїх дітей не чує якісь молитви. Господь всі наші молитви чує. Господь всі наші молитви приймає через Месію, через Ісуса Христа. Єдине, що Господь не на всі наші молитви відповідає так. Але Він може відповідати на молитву так, може відповідати ні, а може відповідати почекай. І в більшості випадків Він відповідає ні. А в нас запитання чому? Тому що більшість наших молитов, це свідчить про те, що більшість наших молитов не по духу, а по плоті. Коли ми молимося по духу і наші молитви співпадають із волею Божою, то на всі наші молитви Господь відповідає так. А це значить, що нам треба у молитві шукати волі Божої, пізнавати волю Божу, розуміти, що Господь хоче для нас, аби ми молилися не по плоті, не те, що хочу я, але щоб ми молилися по духу. Саме сьогодні ми будемо молитися і будемо просити в Бога, в молитві проходити, пам'ятаючи, що Господь нам відповідає, Він чує наші молитви, тільки щоб ми були готові прийняти від Бога відповідь також навіть і ні. А якщо відповість так, слава Богу, значить наші бажання співпадають із Божою волею. Дорогі друзі, останній вірш говорить про те, я зміцню їх у Господі, і вони діятимуть у ім'я Його. І запитання, наскільки ми зміцнені в Господі для того, щоб діяти в Господі, для того, щоб жити для Його слави, для того, щоб розповсюджувати Євангеліє, для того, щоб вправлятись в благочесті, для того, щоб жити у праведності, адже ж Царство Христове, в першу чергу, це Царство праведності. І так, із даного розділу ми з вами побачили, що Господь обіцяє благословити свій народ через Месію, через Месію царя, через Месію пастиря істинного. Він обіцяє звільнити, освободити свій народ від лжепастирів, від лжевчителів. Він обіцяє звільнити, спасти, порятувати свій народ від зовнішніх ворогів, а саме виводить, виведе свій народ, введе із розпорошення і введе в їхню землю, тобто яку Бог дав ще Авраамові, обіцяв Авраамові. Для нас Господь нас виводить із цього світу і робить нас частиною своєї церкви. Він е, робить нас громадянами Небесного Царства. Тому будемо в молитві дякувати Богові, розуміючи ці обітниці і розуміючи, що Бог нас покликав, щоб ми зміцнились в ньому і в ньому діяли в ім'я Його. Хай нас Бог в цьому благословить. Будемо молитись і за себе, будемо молитися один за одного, будемо молитися за церкву і будемо приносити перед Нього свої нужди, потреби, і один одного будемо в молитві підтримувати. Тяжко сказати, тяжко сказати, щоб ми могли оприділити час. Єдине, що ми бачимо на наших очах, що відбувається, це відновлена держава Ізраїль. І ми бачимо, що відколи відновилась держава Ізраїль, цей народ, цей народ повертається у свою землю. І пам'ятайте, що їхнє повернення буде продовжуватися до того моменту, поки більшість євреїв, можна сказати, весь остаток не повернеться у свою землю. Чому? Бо це обітниця Божа. І тому, тому, скажімо, ось пророцтво Захарії на наших очах воно збувається. І слава нашому Господу, що Він вірний своїм обітницям, і кожне його слово обов'язково у всій повноті збудеться. Зараз я закликаю нас до молитви, дорогі друзі.